Вітаю, дороге товариство, на зв'язку UAшний GTAшнік. І це нова частина Будні Д С Н С на проєкті UKRAINE G T A Центральна Україна. Погнали!
Що це таке?
Мо- Можете, будь ласка, випустити цього
Ну, він ні в чому не винуватий.
Будь ласка.
А, ну
Пане, ви на набір?
десять десять.
Ви Д С Н С? А, так ви генерал, вибачаю. Пожав коліна.
Я щас здохну, будь ласка, ви давали клятву Гіппократа, будь ласка, полікуйте мене.
На ось цих кадрах ви можете побачити, як ми спільно з З С У проводили захід «Курс молодого бійця». Підготовка до даного заходу тривала близько тижня. Був написаний сценарій, були проговорені всі моменти, всі організаційні питання, е, так як це був урочистий захід на рівні якогось параду, на рівні якогось заходу до Дня Незалежності. Було доволі непогана кількість, е, була доволі непогана кількість бійців. Ми склали гарний сценарій е, ходу подій, який тривав на військовій частині. Домовилися з керівництвом Збройних сил для того, щоб можна було провести цей захід.
Вогнегасники ще бігають навколо плацу.
Немає. Ви без Ви, ви так виберіть відро і П Р П з відром відігруєте, набрали воду, вилили.
Понятно.
Допомога.
Давайте так, на счет раз, два, три забігаємо і, і, і тушимо. Там наче, коротше, давайте.
Давайте.
Давайте раз.
Зібрався вогонь.
Ну, відро там є, там відро є. О, бачиш?
Лізейник, лупаш їх, лупаш їх, лупаш їх.
Виносьте, виносьте потерпілих, тільки швидше.
Отоп, я тебе на руки взяв, так що йди за мною.
Це пан Нестеренко розміновує бомбу, якої нема, бо в нас тут міни.
Так, так. Її вже розмінували.
Все, забирай мене просто їдемо.
Добре, всі, хто справились, тікайте.
Тонюк, можеш швидше, він не впаде.
А ти?
Він не впаде, бо там потім можна прикріпити.
Так, добре, бійці, зараз буде вже завершальний етап нашого курсу молодого бійця. Лекції і тренування по першій медичній допомозі.
Ось це завершальна і, напевно, сама цікава частина заходу – тактична медицина. Насправді, сам являюся медиком, навчаюся в медичному коледжі, тому тема мені доволі близька і, судячи з подій, які зараз відбуваються в нашій країні, тема надважлива через те, що справді хлопці, які їдуть на передову, в основному ті, хто мобілізовані, вони не мають ніякої освіти, навіть ніякого рівня підготовки, тому тема справді важлива, тема цікава, ну і в ер пе світі вона також по-своєму проявляється.
Пане, що що він робить?
Дай привіт, тормози.
В чому проблема?
Антоша. Ой боже, Антоша, Євгеша, здоров.
Отвечаю, зараз ще якісь проблеми будуть. Проходьте в кабінет.
Доброго дня.
Добре. Передайте мені вашу трудову книгу.
Так, дістав трудову книгу, передав е, чоловіку напроти.
Можете сюди до мене підійти, можете сюди ось. Гасіть його! Та боже, ну він ж нічого нам робити не зробити не може.
Та будь ласка, я не буду більше порушувати.
Ні. Для чого мені потім лишні проблеми? Для чого мені оце потім звільняти, шукати щось?
Та які проблеми? Ви ж мене знаєте.
Звідки?
Звідки?
Слухаю.
Можете звільнити мене по причині З В, З В Б.
Дістав контракт бійця Артем Дубіна, розірвав його. Ви не будете про це шкодувати, точно?
Дякую за службу.
Дякую вам за службу.
Тук-тук постукав в двері.
Зайдіть. Зайдіть.
Пан генерал гукав.
Присядьте, пане капітан. Гукав. Присядьте, пане капітан.
М, Добре.
Дивіться. Я дивлюся, спостерігаю за вашою роботою, непогано, в принципі, робота. Е, скажіть, будь ласка, ви не роздумували над тим, щоб е, замість чотирьох зірочків, зірочок у вас з'явилася одна зірочка, але з крилами? Тобто ж посада майора. Не розглядали? Не розглядали?
М, Заявку на майора?
Ну, звичайно. Добре, представтесь, будь ласка, коротко розкажіть про себе.
Я Пашин Ігор, е, проживаю вже в Борисполі чотири роки е, та бажаю вступити до е, лав Д С Н С.
Дуже добре. Е, скажіть, будь ласка, ви до цього працювали десь в державній, в державних організаціях?
Контракт підписано. Пану генералу.
Забрав контракт, відкрив тумбочку, поклав назад контракт. Так, добре.
Е, е,
Зараз я відправлю вас, дивіться, заходіть, я вам покажу, де переодягнутися.
Дозвольте, я зайду, буду дивитися, як підвищили на майора будуть.
Зайдіть.
Тук-тук постукав в двері.
Заходьте, пане капітан.
М, Пан генерал
Відкрив шафу, дістав звідти нове посвідчення, нові погони, парадну форму, передав людині напроти.
взяв нову форму, взяв нове посвідчення, пер- пер- переодів нову форму, посвідчення положив до кишені.
Потиснув руку людині напроти. Вітаю вас, пане майор.
Людині навпроти.
О, це правильно.
Я щось не поняв. Ти случайно не перепутав місце?
Ніяк ні, все гаразд. А, субординацію, все, дякую. І субординацію ще.
Щоб ми знали, чи будемо проводити тренування. О, бажаю здоров'я, пане.
Народу України.
Служи, а тепер пошел вон отсюда з мого кабінету.
Ладно, ладно, все, я ухожу. Так, відкрив двері, пішов трошки поглядувати.
Пошел вон отсюда.
Та як ви мене побачили?
Посвідчення показати.
Я зрозумів.
Старший солдат. Може мені ще своє посвідчення показати?
Я вам вірю, що ви генерал.
Так. Дістав новий значок, нові погони, нове посвідчення, поклав на стіл. Парадну форму знайдете в роздягальні. Вітаю вас з посадою.
Взяв нові погони та шеврони, одягнув на плечі, взяв нове посвідчення.
Вітаю, пане майор, потиснув руку людині напроти. Дістав нові погони та шеврони, передав людині напроти.
Взяв нові погони та за руки. Після чого наділа нові погони, а старі погони поклала на стіл.
Успіхів, пані капітан. Що це таке? Що це таке? Раз. Що це таке? Раз, два, три. Три чоловіка спить. Що за бред?
Давай, пожалуйста.
О, давайте его скинем себе лайк, чтобы типа его можно было
Та я так і хочу.
Потиснув руку людині напроти.
Познайомитися.
Що в нього з ніком?
Який нік зараз?
Роздебайло. Юра Роздебай. В нас, короче, чули, в нас якийсь отряд, короче, я не знаю. Роздебайло, павербанк. Ти павербанк. В тебе позивний тепер павербанк. Так, пане Георгійович, кабінет.
Слухаю.
Пане Роз... Роздебайло так само в кабінет.
Да, так точно.
Будете зараз давати.
Він може мені здати тільки
Звичайно, я буду це все контролювати. Рівняйсь! Струнко! Георгійович, шикування на середину.
Генерал.
Пожарні алкаші до, до стройки готові.
Пожарні алкаші до стройки.
Так точно, стать назад до строю. І так, товариші воєнні алкаші. Да, пожежні алкаші. Дякую.
Хто буде?
П'ять кіл навколо плацу, бегом. Руш.
Дістав нові погони, передав людині напроти.
Зняв старі погони та шеврони повідав напроти. Взяв нові, ключ на плечі.
Вітаю, пане Павербанк. Тепер ви не на десять тисяч міліампер, а на двадцять тисяч міліампер.
Дякую.
Ви? Так, станьте тут. Перед машинами я поясню, що робити. Що там плаває, вже зараз грибу. О, біздарюга тут. Тікай в баню з руля.
Ого!
Та відійдіть! Зажав ручник. Ну тварь, тільки сунете машинку. Ви водолази срані, я вас зараз повбиваю. Сос і наповнюєте резервуари води, виконувати.
Так точно.
Павербанк на зарядку ушел, походу.
Он попросил сказать.
Ну пошел вон отсюда. Оба вон. Пошли вон отсюда, сказал. Дістав гранату. Граната в руках. Поклав гранату назад, закрив тумбочку на ключ. Е, бідося. Я повернувся, я знімаю, просто боком стою.
Ось так і завершилася четверта частина будні Д С Н С на проєкті UKRAINE G T A на сервері Центральна Україна. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був UAшний GTAшнік. До нових зустрічей.